Вітаю в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Де знайшли картини Януковича? Успіхи білоруського К Д Б. Гнів священної японської гори. Із попелу дістали тридцять шість тіл. Іменини великого адронного колайдера, найбільшій фізичній лабораторії світу, шістдесят років. Євросоюз офіційно переніс створення зони вільної торгівлі з Україною на дві тисячі шістнадцятий рік. Таке рішення у Брюсселі ухвалила Рада Є С із загальних питань, без жодних дебатів та суперечок. Йдеться про торговельну частину угоди про асоціацію між Україною та Є С, а це сімдесят відсотків усього документа. Раніше українська влада заявляла, що після ратифікації угоди в повному обсязі набирає силу першого листопада цього року. У Брюсселі ж посилаються на рішення дванадцятого вересня, коли на тристоронній зустрічі представники Є С, України та Росії домовились відкласти впровадження саме тієї частини угоди, яка стосується зони вільної торгівлі. У Мінську затримали підозрюваних у продажу картин із резиденції Віктора Януковича. Ось ви бачите запис прихованої камери. Працівник К Д Б Білорусі видає себе за потенційного покупця і прицінюється до шедеврів світового живопису. Конфіскували полотна Клода Моне, Вінсента Ван Гога, Едварда Мунка, а також понад сто старовинних ікон. Більшість робіт, за попередньою оцінкою, створено у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Усі картини відправили на експертизу, переконатися, що це дійсно оригінали. За словами правоохоронців, крадії правили за полотна величеньку суму. Не в останню чергу тому, що ті начебто належали скандальному президентові України.
По утверждению задержанных, предложенные ими на продажу картины были вывезены из резиденции экс-президента Украины Виктора Януковича. За пять картин они намеревались выручить сумму в размере двух миллионов евро.
Українці взимку не замерзнуть, запевнив Барак Обама. У інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес президент США розповів, що Росія та Україна домовились про постачання газу. Обама вважає, проблему вдалося вирішити, бо Сполучені Штати стали на тверду позицію щодо дій Росії.
Is going to be transformation in how these countries uh, teach their youth what our military operations can do.
Однак варіант збройного протистояння між НАТО і Росією Обама виключив. Каже, є можливості політичного розв'язання кризи.
Nation.
Американський очільник заявив, нинішня політика Кремля шкодить економіці та майбутньому Росії.
We have capacity no one else has. And that's why it goes back to what I said before about what tolerance means.
Я неодноразово радив Путіну і в приватних розмовах, і публічно зупинитися і дотримуватися норм міжнародного правопорядку.
That is serious about this. You know, not only do we have Arab states participating in airstrikes for the first time in a very long time and being very serious about their commitment, but you've got the United Kingdom, you've got France, Belgium.
Я не думаю, що між НАТО і Росією буде воєнна конфронтація. Ми доклали зусиль, щоб гарантувати нашим союзникам по альянсу, включно з невеличкими балтійськими державами, такими як Естонія, де я був перед самітом НАТО у Уельсі, що п'ята стаття Північно-Атлантичного договору означає те, що в ній написано.
We, we, we are the indispensable nation.
Ми приходимо на допомогу, якщо країна-член НАТО починаються проблеми.
We have capacity no one else has.
Лише в такому випадку можливі воєнні дії.
Our military is the
Латвія запускає срібну стрілу – міжнародні військові маневри. Увесь наступний тиждень дві тисячі військових будуть відпрацьовувати наступальні, оборонні і стримувальні операції. А в Польщі висадились іще шістсот американських солдатів. Там відбуваються масштабні тренування НАТО «Анаконда». На них використовують важку військову техніку, бронетранспортери та винищувачі еф шістнадцять. На цих кадрах бачите, як висаджуються десантники. Завдання обох навчань – посилити присутність НАТО і загалом Заходу у Східній Європі у відповідь на агресію Росії щодо України. Альянс вирішив створити в Європі міжнародний штаб і розташував його частини у Балтійських країнах, в Польщі та Румунії. І в ці хвилини у Нью-Йорку у Генеральній асамблеї ООН розпочинається дискусія стосовно ситуації у Сирії. Ось ви бачите пряму трансляцію. З появою радикальних ісламістів угруповання «Ісламська держава» Іраку та Леванту ситуація в регіоні докорінно змінилася.
Brotherly Palestinian people, particularly the right to return and self-determination, and to establish an independent state on its lands, with Jerusalem as its capital.
До такої міри, що примирення сирійської влади і повстанців заради боротьби із бойовиками стає дедалі імовірнішим. Значна частина учасників Генасамблеї ООН вважає поширення Ісламської держави значно серйознішою проблемою для глобальної безпеки, ніж криза в Україні.
Last, last September, Syria accepted the initiative of Federation. His Excellency Mister Vladimir Putin and joined the Convention of the Chemical Weapons based on an aim to establish the Middle East forensic.
І готові допомагати передусім не Києву, а Дамаску і Багдаду. Японські рятувальники відновили пошуки людей біля вулкану Онтаке, який раптово прокинувся у суботу. Дим та попіл зненацька заскочили десятки людей. Пошуківці знайшли тридцять шість тіл. На ранок понеділка операцію довелося припинити через отруйні гази на вершині гори. В країні вранішнього сонця вже двадцять років не гинули люди через виверження вулканів. Про нове масштабне лихо Анастасія Синяговська.
Над Онтаке у центрі Японії ані хмарини, світить сонце. На цих кадрах видно, рятувальники поспішають, щоб піднятися на гору і відновити пошуки тіл. Вулкан Онтаке, одне із улюблених туристичних місць, знову вивергається. Розколини вже дихають димом та їдким газом, але ще не встигли охопити всі схили.
Передбачити поведінку вулкана зараз надзвичайно складно. У нас недостатньо даних. У регіоні може бути небезпечно кілька днів або кілька тижнів.
Вулкан на острові Хонсю прокинувся в суботу. Над Онтаке здіймався дим. Попіл щільним шаром укрив землю. У момент виверження на горі були десятки альпіністів і простих відпочивальників. Скільки саме представники влади, точно сказати не можуть. двісті п'ятдесят людей рятувальники евакуювали. Щонайменше сімдесят опинилися на лікарняних ліжках з пораненнями. Зі слів очевидців, кілька врятувалися самотужки.
Я бачив, як з гори спускаються альпіністи. Їх вкривав попіл. Вони були абсолютно білі. Я подумав, сталося щось серйозне і кинувся на допомогу.
Другу за величиною після Фудзіями гору в Японії збудили землетруси. Перші коливання сейсмологи зафіксували на початку вересня. Владу і пересічних людей про активність попередили. Чому мандрівники знехтували правилами безпеки, науковці не знають. Востаннє вулкан Онтаке вивергався сім років тому. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Чотири людини стали жертвами теракту у аеропорту Кабула. Вісім поранено. Смертник спробував проникнути на територію летовища і на одному з постів безпеки підірвався. Зранку ж екстремісти напали на урядову будівлю на сході Афганістану. Загинуло дванадцять людей, серед них військові та поліцейські. Відповідальність узяв на себе радикальний рух «Талібан». Теракти вчинено попри посилені заходи безпеки. Саме сьогодні складав присягу новий президент країни Ашраф Гані Ахмадзай. Свято, яке вмить перетворилося на трагедію. У Нідерландах на авто-шоу гігантська, гігантський кількатонний позашляховик влетів у натовп глядачів. Три людини загинули, ще п'ятнадцять опинилися в лікарні, стан п'ятьох тяжкий. Чому Бігфут після трюку рушив на людей, з'ясовують поліцейські. Вже відомо, усіх вимог з безпеки для таких дійств було дотримано. За попередніми даними, у автомонстра відмовили гальма. Водія машини на час слідства взяли під варту. Городяни несуть квіти до місця інциденту. Жителів невеличкого міста трагедія шокувала. Мало не кожен знав тут загиблих особисто. Найбільша в світі лабораторія фізики високої енергії відзначає шістдесятиріччя. Нині в ЦЕРНі ставлять експерименти науковці з вісімдесяти п'яти країн світу. Про фізику майбутнього далі в сюжеті.
Нині ЦЕРН об'єднує близько семи тисяч учених і півтисячі наукових центрів та університетів. Іншими словами, половину фізиків нашої планети, які досліджують мікросвіт. Щоб перелічити усі відкриття ЦЕРНу, забракло б товстелезного тому. І чимало з них не мають жодного відношення до фізики. Приміром, науковці ЦЕРНу подарували світу інтернет. тисяча дев'ятсот вісімдесятого в організації працював Тім Бернерс-Лі. Він написав для власних потреб невеличку програму, яка згодом лягла в основу всесвітньої павутини.
Члени ЦЕРНу – це лише двадцять одна держава, але на практиці ми співпрацюємо з науковцями всієї планети. У всіх різні погляди на науку, різні релігії та мови спілкування. Але відмінності між науковцями та їхня співпраця дають дорогу для нових відкриттів. Саме це важливо.
Дослідження на суперпротонному синхротроні привели до відкриття W та Z бозонів, носіїв слабкої взаємодії. За відкриття у фізиці Сімон Ван де Меер та Карло Рубія отримали Нобелівську премію. Утім, найбільшим досягненням ЦЕРНу вважають відкриття на великому адронному колайдері бозона Хіггса, найменших частинок. Вони допоможуть з'ясувати, як зародився світ. Нині великий адронний колайдер відпочиває, триває активна робота з його модернізації.
But we have already uh, plans for improving the L H C, upgrading it, and these plans are there to increase the luminosity, so the number of collisions.
У нас уже є плани з суттєвого поліпшення колайдера. Ми хочемо значно збільшити кількість зіткнень частинок у ньому. Реалізацію проекту намічено на дві тисячі тридцятий рік.
These plans are going up to two thousand thirty, two thousand thirty-five.
Одночасно ми розробляємо план створення більшого та потужнішого колайдера з кільцем вісімдесят або навіть сто кілометрів.
And also, in parallel, we
З появою колайдера науковці заговорили про заснування нової ери у фізиці та дослідження світу елементарних частинок. Микола Прудник, Перший національний.
З інтернетом попід хмари. Пасажирам літаків у Євросоюзі дозволили користуватися всесвітньою павутиною на борту. Таке рішення Європейської агенції з питань безпеки польотів. Тепер кожна окрема авіакомпанія буде вирішувати, чи можуть її клієнти виходити в інтернет під час польоту. Вмикати спеціальний режим для цього не обов'язково. Натомість телефонні розмови у літаках, як і раніше, заборонені. Я вам бажаю завжди залишатися на зв'язку і передаю інформаційний ефір Ілоні Довгань.